Всіх вітаю в своєму саду. Сьогодні у нас восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед нами іспанська селекція з серії Плейне. Сорт називається Плейне Gold. Це середньостиглий сорт з дуже крупними, гарними плодами. Плоди повністю окрашені, такий фіолетовий рум'янець по всьому плоду. Мають гарний калібр і гарний смак. Тільки що проводив дегустацію. Ну, звісно ж, разом з вами теж проведу дегустацію цього сорту в кінці відео. Як завжди, це я роблю. Гляньте, загрузка гарна. Це було дерево. Ось. Получився трошки пересорт. Я вирішив перещепити на нові перспективні сорти. Ось перед нами Плейне Gold. Це в тому році весною я робив брунькою. В цьому році вже отримав перший врожай. В тому році вирос пагін, ось він. Заложив квіткову бруньку. І ми в цьому році вже маємо сигнальне плодоношення цікавого нового сорту персику. Персик дуже солодкий, смачний, дуже гарний, товарний, крупний. Зараз буду проводити збір врожаю. Врожай треба зривати обережно, прокручуючи. Однією рукою не дуже зручно, щоб не пошкодити ось отам, бо воно буде гнити. Ось отакий гарний плод. Давайте ще. На сонці взагалі такі вони. А. Ну, зриваються, в принципі, однією рукою нормально. Так, зрив плодів супер. Плейне Gold. Так, ну що, що можу сказати? До приморозків стійкий, а плоди товарні, смачні, солодкі, для ринку незамінний сорт. Ну а там будемо спостерігати, бо сорт новий, інформації поки що зі свого саду, ну, маловато. Треба роки три, чотири, п'ять його повирощувати, щоб розуміти. Бачу, що всередині не тріщить, як, наприклад, донат, інжирний нектарин, і потім він там загниває. Цей ні, нормально. Та всі персики плейни серії плюс-мінус нормально не тріщать. Ну що, зараз проводжу збір і дегустуємо. Не перемикайтесь. Сьогодні у нас дванадцяте серпня, трошки полежав персик на дозріванні у підвалі. Ось отакий має вигляд. Оце плоди, які були повністю на сонці. Ось отак вони забарвлюються. А в затінку ось отак. Він більш рябий. А на сонці такі прям Дуже гарні, прям чорні. Так, давайте по вазі. Яка вага у плодів? Так. сто вісімдесят вісім, сто сімдесят, сто шістдесят сім, да, навіть сто сімдесят, сто двадцять вісім, сто шістдесят, двісті. Ні, вага у Плейне серії гарна. Не дрібні. Так, давайте зараз розріжемо. Вже вони продавлюються, м'якенькі. Так. Так, як по маслу. Бо з дерева рвав, ще зеленкуваті були. Ось така м'якоть. Так. Цей теж м'який. Давайте ось так ще. Ось така м'якоть у сорту Плейне Gold. Так, по соку давайте. Кому цікаво побачити. Ого, трошки, трошки натиснув і вже біжить. Так, а ну вміст цукру який. Бо це серія солодких персиків. Так, вміст цукру показує тринадцять. Але в них нема кислоти. Дивіться, що робиться. Соку просто можна напитися з одного персика. Так, пробуємо на смак. М-м-м. Дуже класний смак. Такий збалансований. Кислинки практично не відчуваються. В основному солодкий, з приємним присмаком, виразним присмаком персика. Трошки, трошки чимось нагадує манго і трошечки є, напевно, ванільні тони. Кісточка у цього сорту не відділяється. Зараз покажу. Ось вона повністю приросша, навіть у визрівших плодів. Дуже смачний. Цей сорт не є прям сильно-сильно солодким. Він якраз таки йде більш збалансований. Дуже соку багато, такий освіжаючий, прям як їси його, ще й холодний, з підвалу достав. На жарі сижу, просто, просто кайф. Що я можу сказати? Гарний сорт персику, що по товарності, що по врожайності. Бачу, перше сигнальне плодоношення навалив, навалив так непогано врожаєм при тих умовах, що були весною, це просто супер.
Підтримуйте, друзі, канал вподобайкою, пишіть коментарі, у кого цей сорт вже росте. Цікаво знати, яка думка у вас про цей сорт. Пишіть, не стісняйтесь, коментарі. Буде цікаво почитати і мені, і садівникам. Так, всім гарного дня, до побачення.